Друзі, всім привіт на нашому каналі. Напевно, кожна господиня, ну якщо не кожна, то більшість з нас знає, що буває ситуація, що часник не долежав навіть до весни, зіпсувався, погнив і будь-яка історія з ним сталася. Або ж навіть якщо він долежав до весни і долежав і далі, то кожен раз, коли треба щось приготувати, і коли згадуєш про те, що ось зараз треба почистити 2-3 зубчика часнику, а потім мити ще й часникодавку, ну, <laughs> принаймні у мене настрій трішки погіршується. Не люблю я мити часникодавку. Сьогодні хочу розповісти, як заготовляю часник на зиму. Ну, напевно, правильно сказати, це не на зиму, а на весь рік, чистячи його один раз. Будемо говорити про той часник, який ми використовуємо в страви. Я використовую в будь-яку зажарку, до грибів, в салати, куди треба додати пропущений через чесникодавку часник. Тобто всюди, де він не повинен бути ціленький. От. Це спосіб, напевно, для лінивих господинь. Минулий рік я так зробила, і ви знаєте, кожен раз, коли я користувалась чесником протягом року, я згадувала і думала, боже, яка я розумна, що я це зробила. Ну, в чому спосіб заключається? Нічого немає складного. Чесничок потрібно почистити. У нас ми збираємо свій часник, не завжди він у мене долежує. По-різному я намагалась там його і зберігати, і підвішувала, і у віночках, і у відерцях. В общем, не долежує він у нас. Це багато від чого залежить. І від сорту, і від умов вирощування, чи добре він просушений був, чи добре він обрізаний. Коротше, є нюанси, неважливо. І вже як збереш часник, то вже протягом місяця вже починаєш бачити, що там щось псується, там псується. Я не чекаю, поки воно попсується. Що робимо? Часник потрібно почистити, промити від плівочок, якщо вони там залишилися, і подрібнити. Подрібнити потрібно сильно. Варіантів є декілька. Я, наприклад, дрібню в ось такому блендері, просто перетираю, ну буквально воно перетирається в пасту. Можна змолоти на м'ясорубці через саму дрібну решіточку. До прикрого можна стати і давити вже чесникодавку, як так на дрібне. Я все-таки більше люблю користуватися чашею блендера, тому що перетирається швидко, однорідно, і потім зручно мені його заготовляти вже далі, робити, що там я буду з ним робити. Ну так от, зараз підемо і змелимо чесник. Ось я перемолола чесничок. Надалі використовуємо звичайний поліетиленовий пакет такого розміру, якого вам зручно. Я люблю трішечки більше використовувати.
Щоб одною планшеткою. І що робимо? Беремо 2 столові ложки часнику. Ось. І закладаємо в пакетик. Навіть можна, ось я покладу 3, тому що в мене великий пакетик. Все. Кладу на дощечку і розподіляю тонесеньким шаром, тонесеньким, друзі, буквально 2-3 мм повинно бути. Ось розподіляю тонесеньким шаром, намагаюсь надати йому більш-менш якоїсь там прямокутної форми, щоб воно краще потім мені замерзло і краще, щоб зберігалося. Ось, ну, до прикладу, ось так. Рівномірним шаром це я зробила. А далі беремо якийсь довгий тупий предмет. Це може бути тильна сторона ножа, може бути паличка від суші, що завгодно. І робимо вздовж і впоперек такі, як от поділки. Ставлю я і трошечки ось так похолітала. Ставлю далі, похолітала. Дальше, дальше. І впоперек так само. Якийсь шматочок буде більший получатись, якийсь буде менший получатись. Це дуже зручно, тому що кудись нам потрібно більше, кудись потрібно менше. Там, де поділки трішки нечіткі, їх можна пройти ще раз. Так ми і зробимо. І в результаті отримаємо ось таку от планшетку часничних квадратиків. А далі що робити? Далі ми це заморожуємо. Отак на дощечці, як воно є, ставимо в морозилку, і воно замерзає отакою планшеткою. Зараз поклали в один поліетиленовий пакет, враховуючи ту річ, що часник все-таки продукт ароматний, специфічно ароматний, будемо так казати. Я потім, коли у мене вже все готово, я ще кожну планшетку загортаю ще в один поліетиленовий пакетик, а уже ту стопочку планшеток, ну я зазвичай роблю 5-6 собі таких планшеток, тому що мені більше не потрібно. Я складаю ще і в третій пакет, і тугенько його закриваю, щоб все-таки в морозилці воно не пахло. Зберігається воно прекрасно. Холодильник у мене не пропахся за весь сезон. У мене ще є там навіть декілька кубиків ще залишилося, я не використала. І використовуємо до будь-якої страви. Були у мене такий сумнів був, коли я перший раз це робила, а чи не буде воно змінювати аромат, текстуру і все таке інше. Друзі, ну як на мій погляд, нічого не міняється. Можливо, хто шалений там гурман, щось, якийсь недолік може знайде. Мене повністю влаштовує швидко, за один раз зробив і на рік забув.
Дякую вам за перегляд. Бажаю вам корисних, швидких заготовок, які нам, господиням, по-любому полегшують життя, полегшують приготування страв, полегшують працю на кухні, тому що, як не крути, ну, кухня, то жінка на кухні буває частіше. Дякую вам за перегляд. На все добре. До побачення.